Привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Вересень місяць у нас буде набагато більш спокійнішим, ніж був серпень, тому що в вересні у нас вже планети Венера і Меркурій починають розвертаються в прямий рух. Венера, коли розвертається четвертого числа, четвертого вересня, вона починає приносити нам задоволення, гармонію у відносинах. Венера – це планета краси, це планета всього, що нам подобається, солодощів, якого, якоїсь такої насолоди. І коли Венера вже йде в прямий рух, то вже можна спокійно починати займатися своєю красою, так, вже. Але поки що Меркурій ще буде ретроградний, то краще почекайте, Меркурій розвертається у нас п'ятнадцятого числа, він півмісяця буде ретро. Коли ретро Меркурій, він приносить нам якісь колишні незавершені справи, не можна купляти ніякого нового транспорту, підписувати нових документів, можна все переробляти по ретро Меркурію. Він буде приносити, так, приводити до нас ситуації з минулого, можливо, які будуть повторюватися. Навіть якщо Венера вже пряма, все одно потрібно почекати, поки Меркурій розвернеться, краще до вісімнадцятого числа, і після вісімнадцятого числа вже починати можна вкладати і гроші, і бізнеси починати, і купляти собі все, там, машини, квартири, все, що хочете, підписувати якісь дуже важливі документи, змінювати роботу, наприклад. Все, коли Меркурій вже розвернеться в прямий рух. Ну що ж, тепер давайте подивимося, що вам карти Таро скажуть. Е, нагадую вам, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже сильно допомагає просуванню мого каналу. Буду вам дуже вдячна. Ну що ж, перша колода. Таро Райдера Вейта, карта для раків на вересень місяць дві тисячі двадцять третього. Сонце. Карта Сонце відкриває у нас розклад, прекрасна карта. Ви будете в центрі уваги, виходіть в центр уваги, так, слідкуйте за своєю енергією, наповнюйтеся завдяки сонцю, робіть якісь сонячні практики, можете зустрічати сонце зранку, проводжати його ввечері. Також вам потрібно тут буде, знаєте, можливо, ви захочете вийти на сцену, це така у нас така образна сцена, вам захочеться показати свою енергію, можливо, поділитися з кимось своєю енергією, зігріти когось, так, або у вас з'явиться така людина. Сонце нам дає взагалі е, Позитивний рух, позитивне завершення будь-яких ситуацій. Уже у вас місяць, якщо він вже починається, у нас сонце вересень місяць, це вже успішний місяць у вас буде, тому що це старший аркан, це дуже хороша карта. Програються ситуації з дітьми, можливо, так, будуть якісь, може, ви з дітьми щось будете вирішувати, з племінниками або, не знаю, похресниками, вашими дітьми. Можливо, ви завагітнієте по цій карті. Дуже хороша карта на вагітність. І також переїзди, будь-який рух, можливо, ви в вересні поїдете кудись іще відпочивати по карті Сонце, або от в другій половині ви тут будете купляти собі, оновлювати свій якийсь транспорт. І ще. Ого! І ще один старший аркан, карта Маг вам випадає. Вам потрібно вести за собою людей, вам потрібно бути, знаєте, головним героєм свого життя, тому що сонце у нас також говорить про сонце, це наше его, і сонце каже, що ти мусиш бути в центрі уваги, ти маєш своє его нести, ну, спочатку ти, а потім всі інші. Карта Маг збоку дає нам дуже такі, можливо, у вас буде якесь просування в кар'єрі, або ви будете, можливо, тут звертатися до когось, хто володіє якимись магічними, так, хто володіє магією і вміє робити, може, якісь ритуали будете ви, от дійсно, от ритуал, наприклад, з сонцем ви будете робити. Маг нам говорить про те, що краще, ніж ви, ніхто не зможе зробити справу. Так? Ви знаєте краще, як зробити, ви будете першим. Ви, ну, тут вам точно треба, знаєте, якщо ви працюєте в команді, то ви маєте докладати більше зусиль, ніж всі інші. Якщо ви відкриваєте якийсь новий бізнес, або якщо ви вчитеся, то ви тут маєте вкладати дуже багато енергії і займатися от дуже сильно, дуже багато цією справою, яка вам йде до душі. Тут навіть будь-які, якщо ви там якісь питання з документами, або тут у вас якісь питання там в сім'ї, або ще щось, вирішуйте, тут все ви. І також, якщо вам буде потрібен якийсь спеціаліст у якійсь сфері, то звертайтеся тільки до найкращого, тому що маг у нас, він вже, він вже все знає, в нього є всі інструменти, і він знає, як досягнути своєї мети. Можливо, вам тут потрібно мету свою, так? Сонце, у вас висвітлиться якась ваша мета, і е, ви будете йти, будете шукати дороги до своєї цілі. Так, і ще одна карта для раків на вересень дві тисячі двадцять третього.
П'ятірка мечей. Угу. От тут нам показують карти, що в команді у вас можуть бути якісь недомовленості, так, можуть бути навіть якісь сварки. Старайтеся тут по цій по п'ятірці мечей ні з ким не сваритися, тому що ви можете в кінці втратити ну, або друзів, або ви втратите якісь більше, більше ніж, ніж ви заробите. Так? Тут по п'ятірці мечей це може бути якась конкуренція, це можуть бути змагання у вас, так? Ви тут ніби от, ваше его, так, те, що ви йдете вперед, це все дуже добре, але все одно залишайтеся тут людяними, тому що по п'ятірці мечей це у нас така це кризова карта, яка дає нам рух. Або ви тут будете, знаєте, не довіряйте своєму оточенню, не довіряйте своїм друзям, вас можуть підвести. Це все-таки в нас карта якогось розчарування. Ви можете, знаєте, у вас можуть бути якісь недоговореності, у вас можуть бути якісь такі стички, ссори, яких ви не очікували, а все тому, що кожен думає по-своєму. От ви думаєте по-різному. І тут, якщо ви хочете все-таки так залишитися в хороших відносинах, постарайтеся знайти підхід. Далі. Ого! Старший аркан, карта «Відлюдник». Ви захочете тут від когось відсторонитися, можливо, дійсно вас тут хтось образить, ви відстоїте свою думку, але ви втратите людей при цьому, і ви тут захочете зовсім від когось, знаєте, відійти, відмовитися, можливо, від чогось. Відлюдник дає нам також, можливо, вам хтось буде давати дуже корисні поради. Прислуховуйтеся до людей, особливо до старших. Якщо ви хочете, так, щоб все зробити правильно, то тут не бійтеся питатися порад. Відлюдник також нам говорить про те, що вам захочеться побути наодинці. Можливо, вам захочеться, знаєте, якогось спокою, вам захочеться, або ви захочете від чогось тут відмовитися. Бачите, дивіться, от тут у нас іде пропозиція, але він відмовляється від неї. І може тут навіть буде у вас якась дуже така е, заманчива така е, пропозиція, а ви будете від нього відмовлятися від цієї пропозиції. Також відлюдник – це карта пошуку, проясняться якісь справи, проясняться якісь деталі, докопуйтеся, отут докопуйтеся по відлюднику, це карта Діви, докопуйтеся до деталей, вам треба бути такими скрупульозними, треба шукати от прям глубже і ем, також можуть от висвітлюватися. Ви можете, от прям коли ви докопаєтеся, висвітлиться якась ситуація, ви зрозумієте, ага, окей, я зрозумів, це мені не підходить. І ем, може у вас хтось тут з'явиться, хто захоче від вас відсторонитися, і е, вам тоді ви просто, а ви будете наполягати, можливо, на спілкуванні з цією людиною, або ви будете від чогось, знаєте, відсторонятися, казати, ні-ні, мені поки що це не потрібно, я хочу побути наодинці, залишіть мене, будь ласка, в спокої. І навчання. Ви можете тут поглибитися, знайти щось, якесь навчання, оце саме якісь оці от такі, це може бути навіть таке навчання, знаєте, життю, коли вам дають якісь важливі поради, ви їх слухаєте і ви стаєте мудрішими. Імператриця. Слухайте, у вас стільки старших арканів, у вас реально серйозний місяць. Е, імператриця – це у нас є, а це у нас якраз достаток. Можливо, вам тут буде якась жінка щось таке, так, пропонувати вам достаток, пропонувати вам е, якісь, е, імператриця – це карта Венери, це краса, це все, що, е, знаєте, все, що так дорого, багато. Імператриця – це жінка, яка має свій статус. Це може бути ваша мама, так, яка буде вам щось пропонувати, ви будете від цього відмовлятися. Або ви будете відмовлятися від спілкування зі своєю мамою, вам захочеться побути наодинці. Або ж навпаки, тут вам при, при всій вашій, так, при, при всій вашій відстороненості, оця жінка, вона вам допоможе, тому що все одно імператриця, вона дає нам дуже, е, як і сонце, дуже таке приємне завершення ситуації. Ви виходите в плюс. І тут вам або допомагати буде така, проявиться у вас така старша жінка, статна, або ж вам потрібно тут думати про себе, так? Можливо, ви захочете тут відсторонитися від всіх і зайнятися собою, зайнятися своєю красою. Ніяких уколів і ніяких операцій до вісімнадцятого числа, поки Меркурій ретроградний, а от після четвертого, як Венера вже стане пряма, ви вже можете там іти шопитися, ви можете робити якісь процедури такі легенькі, несерйозне щось, так, щось для свого, для волосся, але е, краще не змінювати кардинально свій стиль, тому що як Меркурій піде в прямий рух, ви подумаєте, щось я, ви передумаєте, можливо, або купите щось таке, так, що ви, ви накупуєте кучу речей, а потім зрозумієте, а я міг купити їх набагато дешевше в іншому місці. Так. Може, ви тут будете від своїх дітей відсторонюватися. Так, і ще карта для раків на вересень дві тисячі двадцять третього.
П'ятірка жезлів. І знову у нас, у нас, у нас так, треті карти, у нас п'ятірки випадають. Це знову кризова карта. Вам прийдеться пробивати двері, і ви, ви їх проб'єте, у вас все вийде. Можливо, ви, щоб досягнути своєї якоїсь цілі, так, вам потрібно м, побути трошки наодинці, набратися сил, набратися якихось, е, набратися енергії, можливо, достатку, набратися трішки е, ресурсів, якихось це грошові, це енергетичні ресурси, можливо, вам щось треба, е, не знаю, купити також, так? Ну, але імператриця нас, от бачите, вона нам тут відкриває двері. І ви ці двері, ви їх проб'єте. Ви зможете, але вам потрібно докласти зусиль обов'язково. І потрібно буде тут прям постаратися. Можливо, щось у вас буде за дуже тяжко йти. І е, по п'ятірці жезлів це у нас знову ж таки конкуренція, знову ж таки, кожен сам за себе. Не розраховуйте тут на допомогу інших. Вам потрібно робити все самому. І тут навіть якщо ця імператриця, вона вам допомагає, то це, напевно, буде якась ваша дуже близька людина. Або ви навіть не захочете приймати ці дари від цієї імператриці, ви захочете, ні, я зроблю все сам. Ну, ви собі ці двері проб'єте. Так, у вас, у вас є інструмент, у вас є сила, і ви зможете, ви зможете їх пробити, але треба докласти до цього зусиль. Далі. Десятка мечей. Ого. Закінчити щось, закінчиться якась ваша ситуація, яка вже дуже давно тягнулася, яка вам не давала спокою, ви переживали на рахунок цієї ситуації, ви зможете її нарешті е, закрити. Е, І навіть якщо ви тут не хочете щось закривати, то я все-таки по, е, по десятці мечей рекомендую вам відпустити ситуацію. Оч-, можете робити якісь чистки, відпускати людей, е, тому що по десятці мечей тут уже нема що спасати. Тут уже просто треба забути, так, відпустити, можливо, якесь ваше минуле або якась, якась справа закінчиться. Але це саме таке закінчення, знаєте, коли вже, ну я вже більш так не можу, мені треба, мені треба вже нарешті, мені треба спокій, я хочу закінчити. І, можливо, навіть ви будете йти кудись на масаж, так? Будете на масаж, на якісь ем, цими голками, знаєте, коли колять, уколюють голками. Ем, або це ще, може, вам потрібно виспатися. Це карта сну такого там кріпкого, так, коли ви багато будете спати, можливо, вам потрібно тут виспатися і набратися енергії, тому що у вас вже ніби енергія тут на ісході. Ну, скоріш за все, це буде якась ситуація у вас закінчуватися. Можливо, відносини, так, ви будете все-таки розрушати з кимось, відрізати когось. Так, вересень.
Трійка жезлів. Так, і у вас одразу тут падає дорога, у вас одразу тут падає рух, вам потрібно робити дії, вам потрібно рухатися, ви вже знаєте, куди ви йдете, ви вже знаєте, як це зробити. Вам потрібно приймати вже якісь конкретні рішення, може змінювати щось дуже кардинально. Так? Якщо якийсь от, ви плануєте якийсь бізнес, то ви маєте повністю закрити, розрушити, відмовитись від старого і щоб вже почати нове, тому що після десятки це остання карта, і вона нам завжди все закриває, завершує. І трійка жезлів, тут робота в команді. Вам потрібні інші люди, щоб досягти своєї цілі. Співпрацюйте з іншими, вам допоможуть, не переживайте тут, так, ви, можливо, можливо, ви чекаєте тут якихось вістей від інших людей, або це можуть бути якісь поїздки, це може бути е, яка, якийсь рух по місцевості. Ви будете багато, у вересні ви будете багато рухатися, і також тут можете ще вирішувати якісь питання з документами, можливо, доносити, так, по по ретро Меркурію, це планета документів. І коли він стає ретро, ми переглядаємо наші минулі документи. Ми, можливо, потрібно донести кудись, так, свої документи, чогось не вистачає. І тут ви будете дуже багато рухатися. Вам потрібно рухатися. Не можна стояти на місці, не можна впадати в ніяка депресія, то ж точно, тому що у вас тут і п'ятірка жезлів, і трійка жезлів, маг, який говорить, що ти маєш бути в центрі уваги і ти маєш брати все під свій контроль, в свої руки. Хоча вам захочеться тут трошки, так, ви раки такі, вам захочеться побути наодинці. Ну, можна, можна це поєднувати. О, і десятка, десятка кубків. Була у нас десятка мечей, так, це у нас таке завершення не дуже приємне. А десятка кубків – це у нас завершення. Отак, бачите, у вас щось закінчиться, від чого ви нарешті звільнитеся, і потім ви будете прикладати своїх зусиль, і у вас закінчиться якась ситуація дуже-дуже позитивно. Це вас можна, вас можуть запросити на свято, або ви будете влаштовувати тут якесь свято. Можете ем, зустрітися зі своїми близькими, зі своєю сім'єю. Карта ця повна енергії. І е, слідкуйте за своєю енергією. Так, дивіться, от там, де в нас закривається щось нове, е, щось старе, так, у нас е, відрізається щось, можливо, навіть через негативні емоції, у нас одразу ж йде іще одне завершення, але вже дуже позитивне. Тобто ж гармонію треба цю тримати і навіть, я би сказала, позитивно думати, позитивно бачити ситуації. Так. І ще.
Карта повішений. Старший аркан, знову ж таки, старший аркан повішений. У вас буде тут багато, багато таких якихось закінчень ситуації, але е, карта повішений говорить нам про за, які, якісь затримки. Е, вам потрібно буде тут, можливо, трошки зупинитися, навіть по власній волі, не спішіть, щось буде затримуватися, щось буде затягуватися, е, будь-які можуть бути питання. Повішений говорить про те, використайте цей час, коли щось затримується, на, от, на щось інше. І, можливо, просувайте або там вдосконалюйте себе в якихось інших сферах. Повішений нам говорить також про заглиблення, та, коли ми занурюємося в якісь, можливо, навчання або якесь хобі, яке вам дуже сильно подобається. Може, ви тут підете, ем, ця карта може програватися як оцей спорт, коли вас підвішують отак от на цих, е, на цих одіялах, та, коли висять дівчата. І ви можете зайнятися таким спортом, або ви будете якось, не знаю, висіти, чи ви будете занурюватися, можливо, у воду, як дайвінгом займатися ви тут можете. Ну і повішений тут не спішіть, тому що деякі ситуації, вони просто можуть зупинитися і далі не рухатися, але давайте далі подивимося, що ще тут до цього повішеного у нас йде. Можливо, щось буде йти трошки повільніше, ніж ви би цього хотіли. Так. Сонце. Другий раз карта Сонце. Раки, я вас вітаю. Взагалі ви дуже-дуже фортунаті. Фортуна з вами. Сонце два рази випадає. Говорить про те, що ви взагалі, у вас все, все закінчиться добре. Навіть якщо цей повішений випав, вам це буде на руку, серйозно. Тому що сонце у нас все-таки дає нам енергію, воно висвітлює, знову ж таки потрібно працювати з, з своєю енергією, так, наповнюватися. Отут в основному сонце, можливо, ви будете дарувати, ви будете світити на весь світ, можливо, ви тут щось оновите, якось оновите, буде нове відкриття, так, вас знову побачать, ви знову себе висвітлите, і ви будете в центрі уваги. Тут е, карта шикарні. То цей, цей повішений, він, він просто, він, він вам навіть програється в, в, у ваш в плюс. Так. Король жезлів. Ого.
І король жезлів нам виходить. Це чоловік вогняної стихії, овен, стрілець або лев. І е, сонце – це левіча енергія у нас якраз тут. Можливо, вас тут хтось буде наставляти, або е, мужчина, який буде давати вам енергію. Можливо, цей мужчина буде вас висвітлювати, буде вам допомагати. У вас тут може з'явитися такий чоловік, так? Якщо ви жінка, він може з'явитися, це може бути, е, ну, це мужчина статний, який вже має щось за собою, він відповідальний, в нього багато знайомих, він постійно рухається, він постійно в русі. Е, Або якщо ви чоловік, то вам тут потрібно дотримуватися такої, так, цієї, цих енергій, і вам потрібно, знову ж таки, брати все в свої руки, вам потрібно вирішувати, допомагати, багато говорити і робити багато саме, вам потрібно робити багато дій. Ви просто так, як словами, ви не зможете все вирішити. Вам потрібно буде рухатися багато, спортом, наприклад, займіться. Так? Якщо ви хочете, щоб ця карта позитивно програлася, то займіться спортом. Ну і у вас тут може от такий чоловік тут програтися, вам допомагати. Це може бути ваш батько, тато. Так, і оракул для раків. Медитація на прояснення. Вам потрібно прояснити якусь, якісь ситуації. Попробуйте медитувати взагалі. Кожен там вечір або на ніч, як ви лягаєте. Час від часу медитувати і свій розум трошки очищати, тому що вам все-таки тут потрібно буде приймати важливі рішення і пробивати якісь стіни. А також от цей, так, оцей відлюдник, він нам і показує якраз про те, що вам потрібно докопатися до якоїсь, до глибини, вам потрібно прояснити тут якусь ситуацію. Оце обов'язково, це у вас іде як пріоритет в цьому місяці. І ще, ого, поєднайтеся з землею. Робіть практики земні, ходіть в ліс, можливо, так, ви кудись поїдете, або щоб наповнитися, їдьте в ліс, можливо, можете квіти саджати, пересаджувати, щось копорсатися в землі. Також тут ходіть босими по пляжу чи по траві, ходіть босими, наповнюйтеся саме земною енергією. Вам потрібно тут стабільність, так? В цьому місяці у вас, у вас сонце, це от сонячне, сонячна світла енергія, і земля, стабільність і процвітання. Оце у вас такі е, дві основні поради, що вам потрібно все прояснити, і вам треба набиратися цієї енергії і стабільності.
Такий у вас вийшов розклад, дорогі раки, на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам дивитися ваші таропрогнози завжди на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ мого інстаграму, ви знайдете е, лінк в описі до цього відео. І е, рада була донести вам інформацію. Побачимося в наступних відео. Па-па!